Розслідування злочинів проти Майдану фактично заблокував президент Петро Порошенко.
Залишилися передусім націоналістами Грузії. Вони ідеєю приїжджають в Україну і розповідають, що треба кинути за грати там 25, 30, 100 тисяч.
Таку тезу на зустрічі із журналістами в Івано-Франківську висловив народний депутат України, член політради партії «Українське об'єднання патріотів «УКРОП» Віталій Купрій.
У нас за ґратами опинилися більше добровольців, більше волонтерів, а почати з тих, хто мільярди розкрадає. Посадити треба Яценюк десятками тисяч людей за грати.
Він додав, що був одним із ініціаторів закону про Державне бюро розслідувань, яке ще у листопаді ухвалила Верховна Рада.
Зі свого боку, будинки юстиції, де людина може за 15 хвилин отримати.
Президент підписав його майже через 60 днів, а не через 15. Крім того, додав нардеп, Україні тривають політичні репресії.
Я вважаю, що треба було б не садити 25 тисяч людей, а знайти 50, 100, 200 з вищого керівництва держави. Оце саме головне людям показати.
Член політради партії «Українське об'єднання патріотів «УКРОП» Віталій Купрій розповів про поїздку партійної делегації у Грузію. Мета – ознайомитись із реформами, які запровадила команда Саакашвілі.
Цим людям, якщо вони їздять, я хотів наголосити, в робочий час, вони потратили.
За словами нардепа, він був здивований рівнем життя у цій країні.
Ви розумієте, що унеможливлено це фактично показує і смикає як хоче.
Втім, для нього досі не зрозуміло, чому команда грузинських реформаторів не впроваджує такі зміни і в Україні.
Крути як циган сонцем, як то. Вони настільки ближче зараз до Європи, ніж ми. Вони вже пройшли всі формальності по безвізовим законам. Вже чекають тільки на рішення, Єврокомісія передає документи в Європарламент для голосування. Вони настільки більше інтегровані з НАТО. Ми фактично зупинили своє співробітництво, ми не переходимо на їхні стандарти. Ви нам, до речі, запитують грузини, а чому ви це робите?
На думку Віталія Купрія, із Саакашвілі ні в якому разі не можна робити прем'єр-міністра, оскільки це сприятиме узурпації влади в Україні.
Що мене просто, ну, це не той Саакашвілі, який був раніше. Це зовсім інша людина. Він продемонстрував, що він може бути залежним, що він може йти на договірняки, що він може мовчати, де його просять з Банкової.